Усім привіт! У цьому відео я розкажу, як додати посилання ось тут на ваш канал в YouTube. Тож, щоб це зробити, потрібно знайти отут от значок такий з олівчиком, натиснути на нього і вибрати «Редагувати посилання». Після цього внизу знайти вкладку «Спеціальні посилання» і, як ми бачимо, можна додати їх до п'яти штук. Тиснемо «Додати». І зараз я знайду посилання на свою групу по копірайтингу і скопіював ссылку цієї групи. І ось тут треба вставити ссылку, а сюди назву. Хочу звернути вашу увагу, ну, от додамо ще одне посилання з Твіттера, наприклад. Тиснемо «Готово». Хочу звернути вашу увагу, що назва посилання буде тільки з першим посиланням, всі інші будуть відображатися тільки значками. Тиснемо «Готово». І, як бачимо, у нас з'явилися посилання на каналі. Якщо відео було корисним, ставте палець вверх і підписуйтесь на канал. Всього доброго!